Друзі, всім привіт! Вітаю! Це канал Finance Bridge і наша традиційна вже рубрика «Пекельні новини». Якщо ви думали, що дві тисячі двадцять шостий рік почнеться спокійно, то держава підготувала вам сюрприз. Вам і нам. Ми перелопатили сотні сторінок нових законо-, законів, постанов Кабміну та роз'яснень податкової, щоб вам не довелось пити валер'янку, читаючи їх самостійно. З вами я, Тетяна Войта, і сьогодні у випуску буде гаряче. Як борг у три тисячі гривень може знищити ваш бізнес на спрощеній системі? Чому компенсація за розбиту посилку від Нової пошти – це тепер ваш оподаткований дохід? І новий ковпак від фінмоніторингу, який запрацює вже з другого лютого. Та квест – виїзд за кордон на постійне місце проживання. Чому податкова тепер перевірятиме навіть ваші іноземні компанії? Інформації багато, вона стосується кожного, від ФОП до вчителя, тому вмощуйтесь зручніше, ми починаємо розбір польотів. Почнемо з малого бізнесу. Держава вирішила, що ми з вами занадто розслабились і змінила правила гри. З першого січня двадцять шостого року змінюється період звітування для ФОПів. Пам'ятаєте, як ми бігали зі звітами щомісяця? Видихайте, але не повністю. Для ФОПів запроваджено щоквартальне об'єднання звітування з П Д Ф О, військового збору та Є С В. Тобто звітуємо протягом сорока днів після закінчення кварталу. Але увага, це стосується тільки ФОПів. Юридичні особи продовжують подавати цей розрахунок щомісяця. Не переплутайте терміни, бо штрафи прилітають автоматично. Тепер про страшне. Ви знаєте, скільки коштує ваш бізнес? Податкова оцінила його у три тисячі шістдесят гривень. Якщо у вас висить податковий борг понад цю суму, і він висить два квартали поспіль, вітаю, вас примусово скидають зі спрощеної системи на загальну. У чому підступ? Податкова вимога надсилається вам, тільки якщо борг перетне три тисячі гривень. Якщо ви винні три тисячі, точніше, вам ніхто нічого не пришле. І ви про це не знатимете. Але штрафи капатимуть. І перейти на іншу групу або відкрити новий ФОП вам система не дасть. Тому порада від мене – встановіть додаток, наприклад, «Моя податкова» і перевіряйте стан рахунків щомісяця. І мій улюблений пункт. Уявіть ситуацію, ви ФОП другої групи відправили товар клієнту через Нову пошту. А нова пошта його пошкодила, розбила або десь загубився. Вам виплатили компенсацію. Ви думаєте, ну хоч свої поверну. А податкова каже, ні, дорогенький, це твій дохід. Компенсація за пошкоджений товар включається до доходу ФОП і оподатковується. Єдиний виняток, якщо ви вибили ці гроші через рішення суду. Тобто держава бере податок з ваших збитків. Логіка? Ні, не чули. Але держава не тільки карає, вона ще й грається у елітні клуби.
Клуб білого бізнесу. З першого січня двадцять шостого року діють нові критерії для вступу до переліку платників податків з високим рівнем дотримання законодавства. Звучить пафосно. Що треба, щоб туди потрапити, наприклад, ФОПу третьої групи? Ну, дохід понад п'ять мільйонів гривень. Рівень зарплат працівників і оплата податків вище за середні по галузі. Новачки йдуть лісом, треба попрацювати мінімум один рік. Що дає цей клуб? Ну, обіцянку, що вас менше перевірятимуть. Це такі собі ві ай пі-ложі на Титаніку. Якщо ви думаєте, що можна просто оформити всіх ФОПів і не платити податки за найманих працівників, то Верховний суд у двадцять п'ятому році передав вам вітальну листівку. Судова практика змінилась кардинально. Тепер не важливо, як називається ваш договір. Важливо, як ви працюєте. Є графік роботи. Працюєте на обладнанні замовника? Виконуєте вказівки директора? Суд визнає це трудовими відносинами. Наслідки – величезні штрафи від держпраці та до нарахування податків. Епоха оптимізації через масових ФОПів добігає кінця. І трохи позитиву, щоб ви не були засмучені. З першого січня зарплати вчителів зростають на тридцять відсотків, а роботодавцям тепер законодавчо заборонено в односторонньому порядку зменшувати зарплату працівникам. Ну, хоч десь захистили людей, а не бюджет. Переходимо до теми, яка стосується кожного, хто має банківську картку. Ваші гроші під мікроскопом. Запишіть дату другого лютого. В цей день запускається повноцінний електронний кабінет для суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Що це означає? Обмін інформацією про підозрілі операції стає миттєвим. Банки, нотаріуси, ріелтори – всі будуть стукати у цифровому форматі. До речі, у Раді лежить законопроект чотирнадцять триста двадцять сім, якщо я не помиляюсь, який пропонує розширити коло тих, хто має слідкувати за вашими грошима. Туди хочуть додати навіть торгівців товарами мистецтва, якщо сума угоди перевищує десять тисяч євро. Ми рухаємось у Європу, а там з двадцять сьомого року заборонять готівкові розрахунки понад десять тисяч євро. Це робиться для боротьби з відмиванням грошей. Україна теж готується до вступу в СЕПА, це єдину зону платежів у євро. І це круто для бізнесу. Платежі будуть літати за секунду. Але для цього нам доведеться прийняти всі європейські норми контролю. І про болюче. Січень двадцять шостого року почався з нових рекордів. Долар перевалив за сорок три гривні, євро майже п'ятдесят одна. Експерти кажуть, що це контрольована девальвація, але нашим гаманцям від цього не легше. Прогнози? Ну, долар буде сорок чотири, євро по п'ятдесят один і вище. Зберігайте заощадження розумне. А Нацбанк звітує про зменшення облікової ставки. Побачимо. Виїжджати стане складніше, а звільнити працівника дорожче.
Увага тим, хто планує виїзд на постійне місце проживання за кордон. З двадцять першого лютого двадцять шостого року змінюється форма довідки від податкової, яка потрібна для виїзду. Тепер податкова зобов'язана перевірити, чи надали ви звітність про КІК, контрольовані іноземні компанії. Якщо ви відкрили фірму за кордоном і забули сказати про це Україні, довідку вам не дадуть, а випишуть вмотивовану відмову. І кордон для вас буде закритий. З першого лютого також діють нові правила виїзду для чоловіків двадцять три шістдесят років. Тільки з чинним військово-обліковим документом. А для бізнесу є сюрприз. Підприємства, які мають статус критично важливих, зобов'язані повідомляти пенсійний фонд про кожне звільнення працівника. А якщо не повідомили, штраф до шістдесяти тисяч гривень і проблеми з бронюванням інших. Ой, трохи бюрократії. З першого лютого апостиль стає електронним. Роблять за три дні. Ціна стара, але якщо відмовлять, гроші не повертають. Також з першого лютого стартує продаж підсанкційних активів через електронні аукціони. Тобто майно, яке держава забрала у підсанкційних осіб, піде з молотка. І не забудьте, до двадцятого лютого треба подати звітність з податку на майно, земля, нерухомість на двадцять шостий рік. А до першого лютого Мінекономіки має оприлюднити перелік автомобілів, які підпадають під розкіш. Перевірте своє авто, щоб не отримати лист щастя. Ось такий він початок двадцять шостого року. Електронні кабінети стежать за кожною копійкою. Нова пошта створює вам прибуток з повітря. А за борг у три тисячі гривень можна втратити бізнес. Але й хороші новини. В Дії нарешті запрацював сервіс «Є підприємець», де можна зробити все від реєстрації до закриття ФОП. А на генератори дають хоч і смішну, але допомогу в п'ятнадцять тисяч гривень. У цьому хаосі виживе тільки той, хто володіє інформацією. Тому підписуйтесь на Finance Bridge, ставте лайки цьому відео, щоб алгоритми показували його вашим друзям-підприємцям. Ми тримаємо руку на пульсі. До зустрічі в нових випусках. Па-па!